Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Луки, 14 розділ, вірші 25 по 23, по 33. Того часу йшли за Ісусом численні натовпи. Обернувшись, Він сказав їм: «Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружину і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, то не може бути моїм учнем. Хто не несе свого хреста і йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе фундамент і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи війною проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і запитує про умови миру. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Ну, досить складна Євангелія на сьогодні, але, <laughs> звичайно, наш переклад дещо цікавий. Я взагалі проти того, щоб слово натовп вживати в множині. Я собі не уявляю ті натовпи, які йшли за Ісусом одночасно. Ну, один великий натовп пішов, правда, і до нього Ісус звертається. Правда, і ми знаємо, що цей натовп, він не є учнями, тому що, ну, цей такий натовп, він сьогодні хороший, завтра не зовсім хороший, то той Хосанна кричить, а там буде кричати «розіпни, розіпни його». Правда? І тому Ісус розвертається і до цього натовпу говорить те, що ми щойно почули. Це такий, якби, холодний душ, він є присутній в Євангелії від Матвія, безпосередньо в притчі, яку ми слухали вчора. Вчора, пригадую, ми слухали про царя, який готовить великий бенкет. Да, і на закінчення притчі в Євангелії від Матвія ще господар приходить дивитися на ті, хто зайшли. Правда, і знаходить одного, який був без весільної сукні, тобто людина подумала, я і так непогано вдітий, мені не треба передягатися. Може він не шанує дуже сильно цього царя, так, щоб вже там прям, не знаю, старатися для нього. Але людина має, якщо дійсно хоче прийняти це запрошення на Божий бенкет, до Божого Царства, то вона повинна бути готова поміняти, ну, свій зовнішній вигляд, своє життя, не знаю, свою душу, зодягнутися, так як ми чули в книзі Откровення, правда, там ті спасенні йдуть в одежі, яку вибілили в крові Агнця. Тобто, ну, має бути переміна в житті, не просто людина зайшла, покушала і пішла. Тому так само сьогодні, ну, там є холодний душ у Матвія, і тут є холодний душ, власне, ось сьогоднішнє Євангелія, яка говорить про те, що потрібно зненавидити свого батька і матір, дружину, дітей, братів, сестер, ще й душу свою, бо якщо ні, то той не може бути моїм учнем. Ну, друга справа щодо перекладу душу свою, слово «псюхе» взагалі-то перекладається з грецької як бабочка. Просто люди не знали, метелик, не знали, як назвати душу, ну то подумали, щось таке найменш матеріальне, живе і найменш матеріальне, ну то хай буде бабочка, да, метелик. І що? Ну, а в тому технічному плані вже, якщо ми говоримо про душу людську, ну то психе означає, може означати душу, може означати життя і може означати себе самого. Да, і от є така програма Bible Works, 14 мов, 14 перекладів з 9 мов. У мене є відкриті лише по латині, і українська мова має душу свою, польська мова siebie samego, да, тобто самого себе, а всі інші мови говорять про життя. Тому я думаю, що потрібно життя своє зненавидити, бо ну, як людина може свою душу зненавидити? Це як? Ну, якось складнувато було б, правда. Знову ж таки, чи це потрібно буквально, тобто дослівно сприймати те, що Ісус каже, що хто приходить до мене, має зненавидити свого батька і свою матір і так далі. Думаю, що ні. Тому що не може Бог, який сказав, возлюби Бога усім серцем своїм і возлюби ближнього свого, як самого себе. Ми знаємо, що Бог є любов'ю, тому Ісус, Син Божий, ну, не може від нас ненависті вимагати. Да, так само той, хто сказав, шануй батька і матір свою, ну не може тепер казати, що ми маємо їх зненавидити. Ну, в принципі, в Старому Завіті, коли мова йдеться про возлюби Бога усім серцем своїм, так як Мойсей повчав народ, то йшлося про те, що в тебе має бути один Бог, ти його маєш любити, а всіх інших богів, ну, вони вже мають бути для тебе, ну, несприйнятними, ти не можеш їх обдаровувати любов'ю, ти їх маєш, ну, не то, що може й ненавидити, але, напевно, ну, не сприймати їх серйозно, як богів. Ну, ми знаємо, що пророки дуже часто говорили Власне, про вірність Бога чи вірність Богові, так як про подружню вірність, то так само, як людина вибирає собі одного чоловіка або одну дружину, то має вибрати Бога, власне, одного. Да, і, борони Боже, щось не поставити вище за Бога. Бо якщо ми нібито маємо одного Бога, а щось раптом ставимо вище, ну то означає, що, мабуть, Бог для нас не є Богом. Щось те, що вище, оте стоїть на місці Бога. І ми будемо цьому чомусь, що поставили на місце Бога, будемо складати жертви, будемо йому служити. Правда, можна мільйони прикладів наводити, хватить Радянський Союз пригадати, правда, ми новий мір построїмо, да, побудували світ без Бога, звичайно, поставили щось інше на місце Бога, ну і потім складали жертви. Жертви були страшенні, чи то в комунізмі, чи то в фашизмі, чи то в інших якихось там тираніях. Правда, зараз теж не все дуже якось так чітко і ясно, власне, хто в нашому житті, в нашій державі на першому місці. І тому Ісус каже, що поставивши Бога на перше місце, ми повинні вміти відмовитись від інших речей, або якби всі інші, вартість інших речей, статус інших речей, вони мають бути підпорядковані Богові. Да, наприклад, хтось з батьків може сказати, як це так, як це так, батько і матір, вони якби не мають такої абсолютної цінності, це ж треба їх завжди слухати. По-перше, написано не слухати, а шанувати. Да, і їх завжди потрібно шанувати, бо дивно було б, якби людина, маючи 30 років, плануючи своє життя, якийсь там подружній зв'язок, правда, керувалася думкою батьків. Батьки можуть підказати, і треба цю підказку вшанувати, бо вони направді переживають за своїх дітей, але відповідальність за своє життя, за майбутню родину несе, власне, той, хто неї закладає, правда, цю сім'ю. І тому треба вміти сказати, що, ну, бути дорослим, незалежним від батьків, правда, і насамперед, ну, переживати за Бога, да, на секундочку, і вже пізніше, ну, послухати батьків і сказати, знаєте, ну, відповідальність на мені, то я буду приймати рішення. Або так само зненавидити дітей, ну, так само ж, ну, не йдеться про це, як можна своїх особистих дітей зненавидити, але як їх потрібно любити, правда, це питання залишається відкритим. Чи їх треба балувати, чи навпаки їх від них треба вимагати, правда, чи пам'ятати, що дитина – це дар Бога для тебе, але так само відповідальність, що Виховання – це не процес, в результаті якого дитина має бути суперпослушною, суперзручною, да, неї можна включити в певний момент, там зробити те і те, а коли вона щось прийде з проблемами, ну, то виключити, слухай, ти там не заважай мені і так далі, або не помічати її проблем. Да, тому пам'ятати, що це дар від Бога і, власне, для Бога. Ми його маємо виховувати і зробити з нього когось, хто направді буде, ну, славою Божою. <laughs> Добре було б, щоб кожна людина такою була. Правда, думаю, що буде певною підказкою, як любити наших дітей і як від них вимагати. Да, тобто, дійсно, йти за Ісусом і приймати ті всі дари. І вчора, так як ми вдивлялися в ту притчу, коли Господь то провадить когось за руку на ту вечерю, то когось змушує зайти з любов'ю на ту вечерю. Правда, то це все було дуже прекрасне, але сьогодні Ісус каже, що потрібно все ж таки, ну, вміти відмовитись від решти речей непотрібних, бо ці дві речі, ну, не можна поєднувати. Ну, бо буде, власне, так, як якщо ми не вміємо від цього відмовитись, то це так, якби хтось будував, власне, вежу, да, а не мав коштів на те, щоб неї закінчити. Тільки там при вежі треба збирати якнайбільше речей. А тут при будуванні Царства Божого треба визбуватися <laughs> всього, що заважає його будівлі. Тобто цей дар, який ми маємо від Бога прийняти, ми повинні для нього зробити місце. Да, і так само, ідучи на війну, да, так як Давид йшов на війну проти Голіафа, ми пам'ятаємо, йому там зброю пропонували, то він не відмовляється від тієї мови, від тієї зброї, тому що, ну, каже, ні, ні, я йду на нього в ім'я Боже. Якихось камінців набрав і поконав найкращого, власне, з воїнів філістимлян. Тому сьогоднішнє Євангеліє, ну, направді, навіть в цьому підсумуванні, так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Якщо хочемо бути учнями Ісуса Христа, ми повинні навчитися переступати через речі, часом близькі для нашого серця, але можуть бути і вони якоюсь такою, ну, перепоною, перешкодою для того, щоб будувати Царство Боже в нас, і часом потрібно від них відмовитись. Я не кажу ненавидити, я кажу вміти від них відмовитись, поставити їх на своє місце і направді не боятися Бога ставити на перше місце, тому що коли Бог на першому місці, все інше стоїть на своїх місцях.
Дякую всім за увагу. А ні, ще одна думка. Завтра, маю надію, бо далі йде 15 розділ про марнотравного сина. І там, власне, видно, наскільки важливо є довіритись Богові, Богові Отцеві, правда, любити Бога, довіряти Йому, бо, ну, тому що ці два сини, один, який там загубився далеко від Бога, від дому, і той, який загубився під, скажімо так, біля батька, під дахом дому. Ну, вони обидва вважають отця тираном, правда, тільки що один збунтувався і пішов, а другий підкорився йому і став слугою. І думаю, і от з одним батько не мав радості, і з другим теж немає такої великої радості. Ну, бо син, який каже, власне, я стільки років я тобі служу. Правда, мабуть, щастя великого для батька не приносить. І там дуже видно, власне, як той бере, забирає маєток, іде, ну, нібито маєток важливіший за батька, куди це приводить, правда, ну, наскільки, власне, важливо є довіритись Богові, возлюбити Бога, правда, поставити Бога на перше місце, і все, і живи, правда, і не треба повертатися до Бога і бути його слугою. Ти повертаєшся до Бога, хочеш бути слугою, а Він назад тебе робить своїм сином. Тому нехай сьогоднішня Євангелія, да, вона вимоглива, може трошки лякає, але направді Господь хоче нас зробити щасливими і тому такий ревний в тому, щоб ми в нього вірили і йому довіряли. Тому що якщо хтось поставить на його місце якихось ідолів, то він знає, що біда буде дуже велика з цією людиною. Тому так Ісус радикально сьогодні нас попереджає, що ми маємо вміти відмовлятися від інших речей, особливо, якщо вони мають зайняти місце Бога у нашому житті. Оце вже все на сьогодні. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!